У зв'язку з відсутністю голови комісії є пропозиція обрати на сьогоднішнє засідання головуючого. Стечкевича Юрія.
Ставимо на голосування.
Угу.
Івашко за. За.
За. Чуда за.
За.
Стебельська за.
Бернарчик за.
Я за. Тридцять за.
Все,
Добре, дякую. Сьогодні у нас, колеги, ми маємо розглянути три питання. Це перше рішення про затвердження статуту комунального некомерційного підприємства Дрогобицька міська лікарня номер три Дрогобицької міської ради нової редакції. Ну, зразу, щоб не переходити по кожному пункту, давайте по цьому пункту декілька слів просто про чому відбулися зміни, в зв'язку з чим.
В зв'язку із змінами в зв'язку із змінами законодавства України, значить, треба поновити статут, тому вноситься надана порівняльна таблиця, що міняється, власне, тут нічого такого особливого немає, все згідно постанови Кабінету Міністрів, законів, законів України, тому прошу підтримати дані зміни для того, щоб лікарня могла функціонувати в сучасних умовах.
Ми вже, в принципі, з вами говорили. Давайте коротенько тезами. Ми вже з вами розглядали, говорили, спілкувалися, на питання чи у нас.
Регламентну комісію також цей проект прийшов.
Добре. Якщо е, немає запитань, зауважень по тому, що ми вже обговорювали, можливо, появилися якісь запитання. Якщо немає, то давайте ставимо на голосування. Хто за затвердження статуту комунального некомерційного підприємства Дрогобицька міська лікарня номер три? Хто проти? Утримався?
Угу.
Немає.
Фамілію називати.
Давайте ще раз. Хто за?
Івашко за.
Так, за.
Чуда за.
Стечкевич за.
Бернарчик за.
Добре, переходимо до другого питання. Це про затвердження програми забезпечення мешканців Дрогобицької міської територіальної громади ендопротезами суглобів та розхідних матеріалів надання медичної допомоги. Знову ж таки, ми це питання вже говорили, ми слухали, але буквально коротесенько.
Якщо пригадуєте, така програма була передбачена у двадцять четвертому році.
Яка сума і
Ми цю програму не приймали на двадцять п'ятий рік в зв'язку з тим, що перша міська лікарня включила перелік однієї з чотирьох установ Львівщини, але, на жаль, державна програма до сих пір не працює. Департамент вимагає, щоб місцеве органи самоврядування долучалися до цієї програми хоча б незначним внеском, тому просимо прийняти програму в сумі триста тисяч гривень на двадцять п'ятий рік.
що казала бюджетна комісія? Готова підписати?
Так,
Є когось питання, зауваження?
був мільйон того року. Ми сподіваємося, що піде фінансування державного бюджету і ми будемо отримувати.
Тобто з розрахунку, що буде співфінансування з держави, тобто ми дивимося
Так.
Скільки держава пообіцяла?
співфінансування.
Скільки потрібно, по, по факту буде, буде фінансувати у вигляді поставок, але поки поставок вже от травень місяць, то в мене е, немає.
Добре, хто за затвердження програми?
Івашко за.
Чуда за.
Стечкевич за.
Бернарчик за.
Стебельська за.
Більше питань немає до ваших, так?
Дякую, так, просто.
Я ще перепрошую, я ще хотіла, попереднього разу було засідання, я просила членів комісії зібрати на засідання пульмонології міста Стебник.
Дякую вам. Так, будь ласка.
Ніхто з депутатів не захотів, сказав мені Грицай, що він з вами поговорить. Чи він говорив на сесії, я сьогодні виступив на сесії з вашого досвіду.
Я не говорив. З приводу.
З приводу там умов. Там справа в тому, що дах все тримає, і нема проводки, нема гарячої води, нема розриву
Можу вам, можу значить, вам відповісти. Значить, єдине відділення, яке лишилося без ремонту, це пульмонологія, в зв'язку з тим, що назвав, значить, протікає дах. Стебницька міська лікарня приймала участь і перемогла в конкурсі по міжнародній, ні, міжнародна організація міграції.
Японську. Ні. Ага.
Миколаєва, значить, і там сума двадцять шість мільйонів гривень, в тому числі і обладнання, в тому числі і ремонт, заміна даху, тепломодернізацію, утеплення фасаду.
Шість людей.
Тобто ми фактично зможемо закрити повністю Стебницьку лікарню, зовнішні роботи і покрівля, і тоді приступаємо до ремонту. Тому що зараз місту робити ремонт, коли тече дах, не, недоречно.
Але перепрошую, якщо дають їсти хворим у відрах, з першої палати їде е, холодна вже їжа до останньої палати, то це нормально, якось, може якісь термобокси якісь треба забезпечити.
Ненормально. Я думаю, що це можна відрегулювати спокійно і...
Добре, запит письмовий все рівно буде.
Добре, добре.
А по пічки? Чи то, чи то не можна таке?
Мікрофильовку чи не можна? Можна.
Там є мікрофільовка, але
Ні.
Там є.
там, якщо включають мікрофільовку, не можна приготувати чай.
Ні, ну це ж загальне е, харчування.
Можна, можна одне питання ще? Розпорядником коштів хто буде тендерними закупівлями займатися?
Це міська лікарня.
Це міська міська лікарня. Тобто їх будуть...
Там має тобто по покрівлі.
Ні, по, по, по ен ер сі, от ці Міжнародна служба міграції.
Так.
Просто я мав е, досвід з ними працювати, вони самі все роблять.
Е, перепрошую, по тому питанню, вони самі цим займаються.
ен ер сі, тобто міжнародна, зрозуміло.
Так, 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 так.
Більше питань немає.
А скільки там коли буде приблизно?
двадцять п'ятий шостий рік. Я сподіваюся, що до осені ми хоча б приступили до заміни даху, а вже решта будемо доганяти все залежить від того, коли поступлять кошти. Експертиза на цей проект є.
Вже є.
Вона тільки потребує оплати, і вони оплачують цю експертизу.
Тобто є П К Д, є П К Д.
І прибити печатку, і, і все, експертиза є, П К Д, П К Д є. Тобто це все спрощує, пришвидшує питання.
Швидше, так, погоджуюсь.
Так. Єдине, що від них зараз все залежить від них.
Можу сказати, компанія, ну фірма, не фірма, організація, серйозно, бо я з ними працював так само, вони дуже швидко
Не серйозно.
Не дай Боже.
все. Я серйозно говорю, у
Їдемо
Ні, ні,
мене два
модерно.
направду.
проекти з ними реалізовано.
Направду вона серйозно.
Давайте ми затримуємо час, бо нам треба йти вниз.
Добре, дякую. Дякую.
Дякую.
І третє питання.
Вони працюють в час війни, чи вони працюють взагалі не знаю?
Не знаю.
Вони активізувалися під час війни.
Було кілька проєктів, і ми перемогли в двох проєктах із двох можливих. Для себе це не входить до.
І третє питання про затвердження програми фінансового.
Третє.
Було два. А, третє питання порядку денного. Добре. Про затвердження програми фінансової підтримки громадської організації станиці Дрогобич Пласту Національної скаутської організації України Дрогобицької міській територіальній громаді на період двадцять п'ятий двадцять дев'ятий рік, на чотири роки. Ми вже чули, ми вже ознайомилися.
Яка там сума?
п'ятсот чимось тисяч, якщо я не помиляюся, але це передбачає і на літо табора, виїзди, палатки, так, і навчання, і навчання наставників на рік, і наставників.
Літні табори і навчання літніх на рік.
Ну, будемо рахувати, що вже чотири місяці пройшло, це то. Так як нам пояснили, це левова частка йде на літо, тому що і сухарі треба підготувати, це купити палатки, обладнання і все решта. Тобто ми нічого не заперечуємо, програма хороша, що стосується фінансів, хай поясняє бюджетна комісія.
Так, попросили його провести моніторинг по населених пунктах сільської місцевості.
Ага, так, так. Ну, якщо у нас когось з депутатів виникло на сесії питання, мав бути представник організації, яка відповідає. Питання пропорційності міста Дрогобича і решта громади
Будь ласка.
Так.
пластівців, так. А так програма хороша, я думаю, має право на існування. Хто за? Хто за бюджет?
Зеленська за.
Підемо.
Так,
Чотири за.
Визначив.
Сесія, дякую.